Мікс дитячих піжамок YAMAMAY. Хто знає цей бренд, тому розуміє, яка це дуже чудова якість, сто відсотків трикотажик. Зверніть увагу на ціну в магазині. Така піжамка йде на дванадцять рочків. Дуже гарні модельки. Ось зверніть увагу, яка ціна була в магазині. Така чотири. Можуть бути навіть як і домашні костюмчики. дванадцять рочків. Така шість. Дуже гарні такі модельки. Внизу така йде манжетна легесенька резиночка. шість рочків. Така також дуже красива. Зверніть увагу, яка була ціна. дванадцять рочків. дванадцять. Така шість. Така ж сама на дванадцять. Така десять. Така ж сама є на чотири, на дванадцять, також на дванадцять. Така флісова кофточка домашня на розстібку. Така ж сама, як була на відео, є на вісім рочків. Така ж є на дванадцять, така як була на відео, на десять. Така ж сама, яка була на відео, є на дванадцять. Та така ж теж була на відео, є на десять. І ось така ж іде білизна шість-сім рочків. Такі боксерочки.